Всім привіт! І сьогодні ми будемо з вами відкривати маленьких пухнастиків. Тут є 12 різних героїв. А цих пухнастиків є Скай, Вінтер, Фенсі, Голді, Персик, Веселка, Меджик, Медок, Пеппер, Роксана і Вольті Джой. Ну, для початку я хочу вам подякувати, що ви ставите мені лайки, вподобайки та підписуєтесь. Ну, давайте вже відкривати. І тут є ось такий вкладиш, де є герої, мабуть, де я підписи та дата, та сама оцей вкладиш. Давайте вже дивитися. У нас тут попався ось такий. Хто це? Хто це такий у нас? Це у нас, мабуть, веселка. Так, у нас веселка попалась. Блін, вона дуже така прикольна, вона така красива, гарна, м'якесенька. Ну, все, наше відео підходить к концу. Всім па-па-па-па.